Вітаю вас на медитації відпускання. Уявіть перед собою місяць, повний, сяючий, красивий місяць. І зробіть глибокий вдих. І на видисі розслабляється маківка голови, повіки стають важкими, м'язи обличчя, плечі, руки, живіт, ноги повністю розслабляються. Зараз із задоволенням зануртесь у своє дихання. Разом робимо вдих і видих. М'яко поставте собі запитання, що зараз у мені готове вийти на поверхню та бути відпущеним? Які думки, почуття, стани, ситуації, стосунки стали моєю невидимою ношею? З любов'ю дозвольте собі побачити та відчути їх. А зараз у своїй уяві ви кладете все те, що готові відпустити на свої долоні. І зробіть ще раз глибокий вдих, видих. Та пропонуйте це повному місяцю та прохаючи прийняти і трансформувати все це в енергію чистого потенціалу. На ваших долонях розчиняється все те, що вам вже не слугує. Вдихніть глибоко і видихніть з відчуттям, що це все ви видихаєте з свого внутрішнього простору та з простору свого життя. І зараз весь звільнений простір наповнюється відчуттям внутрішньої сили. Ця сила підключає вас до мудрості самого Всесвіту і в повній довірі, масштабі уявлення поставте до себе запитання, які програми, звички, залежності стримують мою вроджену силу? Що я удаю, що не знаю? І зараз, який би не був би інсайт, попросіть Всесвіт притягнути у ваше життя ситуації, в яких ви зможете гармонійно прийняти свою силу та дозволити їй проявитися.
Подякуйте Всесвіту за допомогу та захист. Зробіть глибокий вдих і видих глибокий з полегшенням. Доброї ночі.